Деніс Марія Драгон народилася в Румунії в дві тисячі першому році. Вона була первістком своїх батьків Еміля і Даніели. Як часто кажуть, бажана дитина, хоч і не запланована. Це саме про цей випадок. Її батьки були дуже юними і з фінансового боку зовсім не готовими до появи на світ дитини. Вже через декілька місяців обставини змінилися, і завдяки другу Еміль отримав вигідну пропозицію по роботі помічником муляра в Іспанії. Виникли невеликі проблеми через візові обмеження та юридичні складності, пов'язані з міграцією. Еміль і Даніела не могли взяти маленьку доньку з собою. І хоч це було дуже складне рішення, батьки дівчинки погодилися на переїзд задля кращого майбутнього, плануючи з часом забрати доньку до себе. Ви на каналі ЗЛОЧИН. Давайте розбиратися. Прилетівши в Іспанію, подружжя поселилося в Алькорконі, у невеличкому містечку на окраїні Мадриду. Спочатку вони перебували та працювали там нелегально. Даніелі вдалося влаштуватися на завод автозапчастин. За три роки їм вдалося зробити ідеальні умови для того, щоб забрати до себе доньку Деніс. Деніс дуже швидко адаптувалася на новому місці і почала проявляти свої таланти в танцях. Батьки всіляко сприяли цьому і віддали дівчинку на танці. Сім'я жила душа в душу, але це тривало недовго. Вже за пару років батьки Деніс розійшлися. Вони перестали ладнати один з одним, тому прийняли таке нелегке рішення. Після розлучення Деніс залишилася жити з мамою, але дівчинка підтримувала добрі стосунки з обома батьками і регулярно проводила час з татом. Тим часом пристрасть Деніс до танців тільки росла. Дівчинка була дуже талановита і приймала участь у всіх шкільних заходах, які давали змогу їй продемонструвати свій талант. Невдовзі Даніела зав'язала нові стосунки, і дуже скоро в Деніс з'явився братик. Дівчинка прийняла це з радістю, адже завжди мріяла мати брата або сестру. З часом Деніс перестала відвідувати танці, а за деякий час і зовсім покинула їх. Її захоплення повністю змінилися. Вона пройшла курс професійного навчання по стилістиці. Це була її нова пристрасть. Деніс головою поринула у цей світ. Вона шукала цікавих пропозицій по роботі, а паралельно задля досвіду підпрацьовувала в перукарні своєї тітки. Так як Деніс більше не займалася професійно танцями, в неї з'явилося дуже багато вільного часу. Професійні спортсменки точно зрозуміють, адже спорт займає багато часу і зусиль. Тепер вона мала можливість поводити себе як справжній підліток, гуляти з друзями, заводити нові знайомства. В неї з'явилася нова подруга на ім'я Сільвія. Під час однієї прогулянки з Сільвією Деніс познайомилася з хлопцем. Його звали Маріо Табаніра.
Йому було двадцять два роки, хлопець жив з батьками. Він заробляв на життя тим, що малював графіті, точніше так думали батьки і оточуючі. Але насправді він заробляв тим, що привозив людей з центру в точки продажу наркотиків на окраїнах Мадриду. І з цього мав свій процент. Стосунки Деніс і Маріо не можна назвати простими. Маріо кидало в крайнощі. З одного боку йому подобалося бути в парі, а з іншого він любив проявляти увагу багатьом дівчатам одночасно. Стосунки розвивалися досить швидко. Вже за пару тижнів вони познайомили один одного зі своїми батьками. Маріо не дуже сподобався мамі Деніс, а після того, як до мами дійшли плітки про те, ким насправді він працює, ставлення жінки до хлопця доньки ставало ще гіршим. Але Даніела поважала вибір доньки і не втручалася в їхні відносини. З часом Маріо почав проявляти свій характер і контролювати кожний крок Деніс. Спочатку осліплена закоханістю дівчина цього не помічала або вважала проявом опіки чи любові. Ситуація ставала все гіршою. Маріо контролював, з ким Деніс бачиться, з ким гуляє, з ким веде спілкування у соціальних мережах і пред'являв їй різного роду звинувачення. На його думку, це він має вирішувати, з ким Деніс можна спілкуватися, а з ким ні. Як на мене, в Маріо всі признаки аб'юзера на лице. Саме по цій причині, коли Деніс дізналася про свою вагітність, вона відчула паніку і страх за себе і ще ненароджену дитину. Окрім того, що її лякала перспектива стати мамою в такому ранньому віці, не будучи готовою до цього, вона знала, що ця вагітність розв'яже руки Маріо і він зможе повністю керувати її життям. Дівчина звернулася за порадою до мами. Тоді Даніела порадила перервати вагітність, хоч вона знала, що це нелегко, але була переконана, що це на краще, і наголосила, що Деніс мусить добре обдумати всі свої дії, починаючи з цього моменту. Деніс прийняла рішення перервати вагітність і повідомила про це Маріо. Так як Маріо вважав себе мало не власником Деніс, він був обурений тим, що дівчина прийняла це рішення без нього. Заявив, що вона зрадила його почуття і пошкодує про це. Після цього Маріо завів стосунки на стороні з дівчиною на ім'я Росіо Мартінес, якій було дев'ятнадцять років. Її батько працював в муніципалітеті міста поліцейським. Росіо з раннього дитинства хворіла діабетом та астмою. Але, незважаючи на це, вона на постійній основі вживала різного роду заборонені речовини. Росіо не складало особливих проблем дістати речовини, адже поруч з її домом був, так би мовити, притон. Там по вечорам дівчина проводила час зі своїми друзями.
Росіо всі знали як дівчину з вибуховим характером. Вона часто починала сварки, а інколи доходило і до рукоприкладства. Достатньо було дівчині на вечірці глянути в сторону Росіо, як та могла розпочати бійку. Росіо разом з друзями грабували чужі будинки або автомобілі і обмінювали награбоване на заборонені речовини. Але ніхто і ніколи не викликав поліцію і не подавав на неї до суду, так як вона була донькою поліцейського. Відповідно, незважаючи на все, що творила Росіо, в неї не було жодної судимості. Спочатку Маріо не планував нічого серйозного з Росіо, але з часом в них зав'язалися серйозні стосунки, і він вирішив порвати з Деніс. Деніс складно переживала розрив і поділилася цим зі своїм батьком. Щоб якось підтримати доньку і допомогти пережити це, Еміль подарував сімейний відпочинок для Деніс з мамою по Середземному морі. двадцять п'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого року Даніела, Деніс і її молодший брат вирушили в семиденний круїз. Деніс заблокувала Маріо у всіх соціальних мережах. Дівчина сподівалася, що це допоможе викинути з голови вже колишнього хлопця. Маріо, в свою чергу, ніяк не міг позбутися враження, що Деніс належить йому, та перестати її контролювати. Хоч вони і розійшлися до того ж з його ініціативи, він все одно проглядав фото та геолокації Деніс та її статус в соціальній мережі. Після завершення круїзу дівчина трішки заспокоїлася та вирішила розблокувати Маріо. Після довгої переписки хлопець вирішив, що хоче відновити стосунки з Деніс на стороні, при цьому не кидаючи Росіо. Він надсилав Деніс різного роду особисті повідомлення, аж допоки Росіо не побачила їх. Розлючена Росіо попередила Маріо, що якщо він продовжить переписку з колишньою, то вона вб'є їх обох. Маріо чудово знав, що це не пусті слова, і в нього не було іншого вибору, ніж погодитись. З цього моменту Росіо ніби заклинило. Вона стала одержима суперницею. Вона надсилала Деніс безліч повідомлень страхітливого змісту. Деніс не дуже переймалася залякуванням. Але коли вона поділилася цим зі своїм батьком, він сприйняв це серйозніше і зателефонував Маріо, аби розібратися з конфліктом. Маріо запевнив Еміля, що немає через що непокоїтися. Це чисто жіночі розбірки, які ні до чого не приведуть. Але він поговорить з Росіо, щоб та припинила. Еміль повірив словам хлопця і заспокоївся. Тим більше Росіо – донька поліцейського. Навряд вона буде чинити якісь злочинні дії, що можуть вплинути на кар'єру батька. Пройшов час, і Деніс повністю забула попередні стосунки і розпочала нові з хлопцем на ім'я Іван. Досить швидко пара з'їхалася жити разом в квартирі хлопця. Незважаючи на те, що Росіо знала, що Деніс вже у нових стосунках, вона досі писала їй погрози.
тринадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року Росіо написала нове текстове повідомлення Деніс. Там йшлося, що вона вагітна від Маріо, і, на відміну від Деніс, в неї стане сміливості народити дитину. Навіть вагітність не зупинила Росіо від вживання заборонених речовин та алкоголю, що призвело до того, що дівчина втратила дитину. двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року Маріо відправився на окраїну міста, щоб відвезти покупців заборонених речовин за товаром, і Росіо була з ним. В кінці дня вони заїхали в придорожню забігайлівку перекусити. Поки вони чекали на своє замовлення, Росіо залізла в телефон хлопця і побачила, що в нього нещодавно була телефонна розмова з Деніс. Між ними почалася сварка. Щоб уладити конфлікт, Маріо вирішив відвести Росіо до Деніс і розібратися утрьох. Близько десятої вечора, під проливним дощем, машина Маріо під'їхала додому, де жила Деніс зі своїм хлопцем. Іван вийшов з дому до продуктового магазину, тим часом Деніс розмовляла по телефону з подругою Сільвією. В той час Маріо запакував машину та показав дівчині, де живе Деніс. Росіо вийшла з машини і пішла в тому напрямку, тримаючи в руках ніж. Деніс почула стукіт в двері і, не завершивши телефонну розмову, підійшла до вхідних дверей та відчинила їх. І в одну мить вона опинилася віч-на-віч з Росіо. Не промовивши жодного слова, Росіо вдарила Деніс в живіт ножем і втекла. На іншому кінці лінії Сільвія чула крик і прохання допомоги від Деніс, а також єдине ім'я – Росіо. Тим часом машина Маріо разом з Росіо на повній швидкості гнала з місця злочину. Росіо все розповіла Маріо, і вони вдвох вирішили позбавитися ножа. Вони витерли його від крові і викинули в траву по дорозі. В той час Сільвія вже мчала додому Деніс, попередньо викликавши допомогу. Вони прибули одночасно. Медикам вдалося відновити серцебиття, після чого її забрали до лікарні. Маріо знав, що його будуть шукати, якщо вже не шукають. Тому він не поїхав додому батьків, а відправився до своєї тітки. Росіо та Маріо відправилися на вечерю до тітки хлопця, де намагалися поводити себе, ніби нічого не сталося. Проте Росіо була сильно схвильована та бліда, на що вона поспішила заспокоїти тітку, що вона не встигла прийняти ліки від діабету. Маріо пішов до автомобіля та приніс ліки, після чого всі сіли за стіл, мило розмовляли та вечеряли. Більше нічого незвичного тітка з чоловіком не зауважила. Тим часом всі старання медиків врятувати життя Деніс були марними. Дівчина померла в лікарні через декілька годин після зустрічі з Росіо. Наступного ранку, дізнавшись про це, Росіо зателефонувала батькам і призналася в тому, що накоїла.
Вона плакала і казала, що просто хотіла налякати суперницю і не планувала її вбивати. Батько поїхав і забрав Росіо додому, після чого зателефонував в поліцію і сказав, що дівчина, яку вони розшукують, це його донька. За декілька годин її заарештували та передали головному управлінню по розслідуванню вбивств в Мадриді. Батько вбитої Деніс передав до суду переписку дівчат, де Росіо погрожувала Деніс. Також суд опирався на свідчення Сільвії, подруги, з якою під час трагедії розмовляла Деніс. Під час первинних допитів Росіо не визнавала своєї вини. Слідчі не те, що не вірили, вони ще й були впевнені у тому, що у неї був спільник. На наступний день Росіо почала скаржитися на погане самопочуття, через що її перевели у медичний заклад і приставили до неї двох поліцейських. Там неочікувано вона зізналася цим поліцейським, що це вона вбила Деніс, але Маріо змусив її це зробити. І саме він дав їй ніж. На допиті Маріо стверджував, що між дівчатами були погані стосунки. Мовляв, Росіо постійно ревнувала його до колишньої дівчини. Він сказав, що відвіз того дня Росіо додому Деніс, щоб раз і назавжди вирішити всі недомовки. Проте навідріз заперечував, що бачив ніж в руках Росіо чи каплі крові на одязі після того, як вона повернулася до авто. Вже наступного дня в суді Маріо заявив зовсім інше, що Росіо добре ставилася до Деніс, і в той день вони провели вечір у його тітки та дядька за вечерею. Він заявив, що його попередні свідчення були неправильно тлумачені. Росіо це не допомогло. Її помістили у слідчий ізолятор в жіночій тюрмі, а Маріо відпустили. За декілька місяців Маріо почав зустрічатися з новою дівчиною. Справжнє ім'я дівчини не розголошується задля захисту, тому назвемо її Анна. Намагаючись показати, який він крутий та бажаний у дівчат, Маріо не придумав нічого кращого, ніж похизуватися тим, що сталося з Деніс, і розповів, яку роль він зіграв у тій справі. Анна, довго не думаючи, вийшла на мати Деніс, Даніелу, і розповіла всі подробиці жінці, а та звернулася до поліції. Суддя слідчого ізолятора помістив Маріо до тюрми, але вже наступного дня його випустили з режимом періодичного відвідування. Адвокат сім'ї вбитої пред'явив Маріо і Росіо звинувачення у вбивстві, постійні погрози життю, жорстоке поводження, домагання і у випадку з Маріо додав до списку торгівлю забороненими препаратами. На суді Росіо призналася, але сказала, що все трапилося під впливом Маріо. Захист Росіо покладався на те, що дівчина зловживала забороненими препаратами і в неї були певні психічні розлади, пов'язані з цим. Пройшло два тижні, і провінційний суд Мадриду признав Росіо винною. Її вирок – вісімнадцять з половиною років позбавлення волі.
А Маріо виправдали за усіма пунктами звинувачення і відпустили на волю. Сім'я Деніс разом із адвокатом оскаржила вирок. В листопаді дві тисячі двадцять другого року вони подали апеляцію. Вони вимагають збільшення вироку для Росіо і двадцять п'ять років позбавлення волі за співучасть для Маріо. На даний момент рідні Деніс очікують рішення суду щодо поданої апеляції. Як ви вважаєте, чи справедливий вирок суду? Чи однакова вина лежить на Росіо і Маріо? Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.